Зранку росіяни із артилерії обстріляли цивільну інфраструктуру Есманської громади Шосткинського району. За інформацією обласної прокуратури, внаслідок атаки ворога загинула шістдесятирічна жінка. Пошкоджено щонайменше чотири приватні будинки. чотирнадцятого травня росіяни нанесли удар по одному із населених пунктів Шосткинського району, який розташований поруч із кордоном. Загорілась покрівля будівлі навчального закладу.
Цього разу російський снаряд потрапив на територію навчального закладу. Як результат, загорілась одна із його будівель. До місця події негайно прибули наші рятувальники. Горіння відбувалось на покрівлі навчального закладу. Проте співробітникам вдалося швидко локалізувати займання і не допустити подальшого поширення вогню.
За попередніми даними, внаслідок ворожого удару одна цивільна людина була травмована. У Сумах встановили вуличні модульні укриття. Одну з таких споруд розмістили напроти ринку по вулиці Збройних сил України. Укриття надали представники Одеського благодійного фонду «Юність два нуль».
Проект нашого фонду Safe Place for U A з вересня дві тисячі двадцять другого року встановив вже двадцять п'ять укриттів в різних містах України. Це Миколаїв, це Херсон, це Чернігів, це Циркуни, Харківська область і наразі це місто Суми. На сьогоднішній день ці укриття, які ми встановили, це п'ять укриттів, вони профінансовані українським бізнесом.
Кожне із таких укриттів може вмістити до п'ятнадцяти-сімнадцяти людей. Вартість однієї захисної споруди – до чотирьохсот тисяч гривень.
Це укриття виробника, одеського виробника, сертифіковане укриття, це клас укриття А чотири, сто кілопаскаль навантаження витримує по усім документам діючим на території України. Це високоякісний бетон С тридцять два сорок, внутрішнє армування подвійне, з внутрішньої сторони ще додавання протиосколкової сітки. Тобто це така конструкція, яка захищає від розльоту уламків.
Всередині встановили лавки, також протягом кількох днів проведуть електропостачання, говорять у міській раді.
Наразі ведеться перемовини, щоб додатково ще була одна зупиночка, ну, скажімо так, зупинка, але всі розуміють, що це найпростіше укриття. Також з Польщею Ведуться перемови, перемовини ще таких чотири укриття. Скажімо, дуже зручно, тому що вони будуть працювати двадцять чотири на сім, буде світло, цим займається горсвітло або шляхрембуд, там, де буде ближче під'єднатися.
На сьогодні у Сумах встановили п'ять таких захисних споруд. Укриття розмістили також біля Макдональдсу, біля центрального ринку, біля будинку природи та на вулиці Іллінській.
Будемо розмовляти, визначати, хто буде за ними, скажімо, стежити. Це буде або Зеленбуд, або, може, там Шляхрембуд. Тобто також буде проведена комісія і визначати, хто буде підтримувати порядок в даному укритті.
Загалом ініціатори проєкту планують встановити до двохсот таких модульних укриттів у тих областях України, які межують із країною-агресором Росією, і пропонують соціально відповідальному бізнесу долучатись до ініціативи. Новини С Т С.
У Сумах на перехресті вулиць Степана Бандери і Берестовської водій авто ЗАЗ не впорався з керуванням і в'їхав у дерево. тридцятитрьохрічний чоловік внаслідок Д Т П отримав тілесні ушкодження.
В подальшому громадянина доправили до лікарні, де після надання необхідної медичної допомоги його відпустили. З'ясувалося, що чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він пройшов огляд на визначення ступеня стану сп'яніння, який виявився позитивним. Результат огляду – два сімдесят один проміла алкоголю, що в понад тринадцять разів перевищує допустиму норму.
Також з'ясували, що прав на керування авто чоловік не мав.
Загалом же патрульні склали на нього три адміністративних матеріали, а саме за керування транспортним засобом особою, яка не має права керування, керування в стані алкогольного сп'яніння, а також порушення правил дорожнього руху, що призвело до вчинення автопригоди.
В Укрзалізниці повідомили про призначення додаткового потяга, який сполучатиме Суми з Києвом. Поїзд курсуватиме щодня з вісімнадцятого до двадцять шостого травня та відправлятиметься з Києва о сьомій тридцять три. Прибуття до кінцевої станції Сум о тринадцятій дев'ятнадцять. У зворотний шлях поїзд вирушатиме із Сум о чотирнадцятій п'ятдесят та прибуватиме до Києва о двадцятій сорок сім. Складатиметься поїзд із сидячих вагонів. Зупинки передбачені на станціях Дарниця, Ніжин, Бахмач, Конотоп, Путивль, Ворожба, Білопілля. У Суми до Дня вишиванки вирішили оновити червоно-чорний орнамент на центральній вулиці міста – Соборній. Таку акцію проводять вже втретє.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, після вторгнення Росії в Україну, на наступний рік ми вирішили зробити такий рекорд України, найдовший орнамент вишиванки на бруківці. От, він був зафіксований, це чотириста сімдесят чотири метри, Рекорд України досі, до речі.
Цьогоріч напередодні Дня вишиванки орнамент вирішили оновити. До акції долучились усі охочі сумчани.
В інтернеті вчора побачили, що завтра на сотні будуть розмальовувати вишиванку. Так і підійшли.
До Дня вишиванки така е, культурна традиція дуже класно прикрасить наше місто, трошечки оживить цю вулицю.
Багато військових ходить по цьому парку, по цій алеї, і хочеться нагадувати про те, що молодь дійсно пам'ятає і молодь робить все для того, щоб місто виглядало більш патріотично, тому що саме це – це наша національна свідомість.
Ну і звісно, перш за все, ми українці, це наша нація, це наша культура, яку ми повинні підтримувати і проносити скрізь, скрізь століття.
Мені подобається щось фарбувати. Це, як знаєте, якась медитація. Тому мені подобається.
Світлана розповідає, забрала сина із садочка під час тривоги, аби той також взяв участь.
Ввечері подивилися, побачили об'яву і вирішили наготувати, вдруг пригодиться.
Цікаво.
Взяли з собою і думали після садочка, але вирішили замість.
А то, а то не успіли.
А то не встигли, так.
Оновлювати вишиванку планують протягом двох днів.
Коли підбирали орнамент, просто підбирали, щоб, скажімо так, максимально простий, оскільки ми трафаретів не робили, ми ж самі вираховували клітинки і розмічали перший раз, коли робили, і далі йшли фарбували. Тому просто отак от вибрали максимально симпатичний і простий, скажімо так.
До акції долучились десятки сумчан. Взяти участь бажаючих запрошують і завтра. Новини С Т С.